Добрий день, шановне панство. Зараз сьогодні 24 січня, і я буду проводити забій нутрій самців. З чотирьох самців одного продав, за другим казали, що приїдуть, не приїхали. А час приходить, 7 місяців 4 дня, і потрібно проводити забій. Зараз я буду їх ловити і буду зважувати. Маємо першого самця 6 800, 7 900. Він не їв. Так, маємо другого самця 5 640. Ну і третій самець з вагою 7 кілограмів. І так я провів забій нутрій. В забитому вигляді не хочу показувати, а хочу розказати. Було 4 самця, я одного продав в віці 6,5 місяців приблизно, з вагою 6, щось 400 чи 6600, напевно, я не пам'ятаю вже. Ну, суть не в тому. До чого я веду, що самці біля 7 місяців, вони мають біля 7 кілограмів. Зимою самці трошки гірше ростуть, а літом вони трошки краще ростуть. Але тако, якщо посередня вага, то ми маємо, ну, 6,5, якщо тако взяти дуже-дуже ретельно, то 6,5 кілограмів, напевно, в мене майже завжди виходить. Бо бувають екземпляри літом, що в 7 місяців 8 кілограмів. А бувають, бачите, от то в мене в даній клітці було від двох самок, я думаю, той менший самець, то був від одної, від іншої самки. Я їх десь в 3 місяці чи в 2, не пам'ятаю скільки, з'єднав. І, напевно, тих три самця його гнобили, так як він чужий, і він відставав в рості, бо, напевно, не підпускали до кормушки. В принципі, якщо дається норма їсти, то може бути, що, наприклад, тих три самця, не допускаючи четвертого, його об'їдали. От. Ну і що? Ну, в подальшому подивимося. Маю замовлення, що одного самця маю м'ясом продати, а два жінка вже замовляла, що треба робити ковбасу. Я дуже тішуся тим, коли дружина говорить, що їй потрібно м'ясо, бо є такі періоди, що я м'ясо ношу, ношу, а вона каже: навіщо ти носиш то м'ясо, куди я буду дівати? Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал, тримаємо нутрій, їмо натуральне дієтичне м'ясо.